Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої 63 на 50 см. Графітового кольору, покрита PVD напиленням, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення, гарантійний талон, гарантія на мийку 5 років, заглушки. Ціна такого комплекту 8 тисяч гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.